Всім привіт! Сьогодні в рамках наших освітньо-практичних тренінгових зустрічей поговоримо про самомотивацію до навчання і додаткового саморозвитку, а в подальшому і до відкриття власної прибуткової справи чи то взаємовигідних партнерств. Тренінг традиційно проходить в рамках проєкту «Відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини», який організовано молодіжною організацією «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». То що ж таке мотивація і самомотивація? Правильно, це стан речей, почуттів і відчуттів, які спонукають або надихають нас на нові звершення, або досягнення мети. При цьому мету цю ми можемо встановити собі самостійно, прийняти її добровільно або отримати у виконання. Для першого варіанту, наприклад, є ідея чи то мрія стати вчителем, тут буде самомотивація до навчання та профільного саморозвитку. Другий варіант, тобто прийнята мотивація, ну це якщо, наприклад, нам сказали, виконаєш домашку та прочитаєш десять сторінок книжки, зможеш пограти в контру або Бравл Старс. І тоді ми приймаємо чужі умови, швиденько їх виконуємо і отримуємо бажане. Третій варіант – це коли ми не хочемо нічого робити, навіть якщо нам чимось погрожують або попереджають. Але ми маємо це виконати. Наприклад, просто вимкнути комп і лягти спати, коли цього не хочемо робити. Безумовно, наші ідеї, мрії, плани на мотивацію останні два роки напряму впливає безпекова ситуація в громаді, регіоні та в країні. І ми обов'язково маємо це брати до уваги. Якими є найпростіші варіанти самомотивації? Якщо ми поговоримо, наприклад, про навчання та подальший особистісний розвиток, це в першу чергу повірити в себе та полюбити себе як людину. Повірте, навіть у зіркових артистів і кіногероїв частенько бувають факапи та фейли в житті та роботі. Але завдяки своїй силі волі та вірі, що їхня робота важлива, щоразу стараються все краще і краще працювати. Що найцікавіше, приємніше розвиватися та навчатися в команді з друзями і морально підтримувати один одного, а не просто змагатися поміж собою за увагу або оцінки. Поїхали далі. Які топ сім фраз можна використовувати для самомотивації та для мотивації друзів чи то своїх команд?
Ти здатен на ще більше. Повір у себе і здивуй інших. Ми, я, віримо в тебе. Попрацюй ще трохи над цим, і тоді точно вдасться. Кожна помилка – це новий практичний досвід і можливість повчитися. Кожен з нас унікальний. Якщо потрібно, спробуй знову. Ці підбадьорюючі фрази зможуть заспокоїти страх перед невдачею і надихнути на досягнення високих результатів, і можуть бути особливо корисними в ситуаціях, коли ми, наші друзі або близькі, відчуваємо великий тиск або страх невдачі. Окрім того, ці позитивні фрази можуть спонукати нас і друзів до постановки амбіційних цілей, оскільки вони допомагають повірити в свою здатність досягнути мети, мрій і цілей та призвести до значно вищих досягнень в навчанні та розвитку. Використання позитивних психологічних технік у самомотивації і мотивації інших. Афірмації – це короткі речення або вислови, які позитивно сформульовані і спрямовані на підсилення віри в власні можливості. Ну, наприклад, «Я здатен, здатна досягнути своїх цілей». Але при цьому ми маємо реально дивитися на справи та не намагатися підняти трактор однією чи навіть двома руками. Позитивне саморозмовляння можна навчитися змінювати негативні думки та сумніви на позитивні та підбадьорюючі думки. Наприклад, навчитися говорити собі «Я можу це зробити». Використання історій успіху. Розповіді про успіх і досягнення інших людей можуть надихнути нас на нові звершення та здобутки. Вони допомагають побачити, що інші здійснили подібні цілі, і це можливо і для нас. Але маємо знов-таки берегти себе, своє тіло та майно, та не наражатися на небезпеку. Позитивні менторські взаємодії. Педагоги можуть створити позитивне та підбадьорююче середовище, в якому школярі відчувають підтримку і позитивну енергію. Але переглядаючи реально мотиваційні освітні конференції та тренінги, можна дізнатися багато корисного та цікавого, але не просто хайпові відосики з рільсів. При цьому не варто чекати на той момент, коли хтось почне нас мотивувати. Варто зайнятися самомотивацією, бо вона допомагає нам стати активнішими і зосередженішими, в тому числі на освіті, досягти поставлених цілей та розвивати власний потенціал.
По факту, нам всім необхідно поставити мету та зрозуміти, особисто для себе, для чого ми навчаємось, аби вміти нормально, грамотно читати та писати, рахувати і обчислювати цифри, бо цифри колись стають грошима. Завдяки знанням іноземних мов ми можемо писати та розвивати сайти, додатки, чи просто стане така можливість подорожувати іншими країнами. Геометрія, фізика, хімія, фізкультура і всі інші шкільні предмети нам реально необхідні в дорослому житті, навіть якщо ми наперед не бачимо в них для себе зиску. Тож, для досягнення якоїсь мети чи мрії маємо поставити для себе, як в задачі з алгебри, конкретні точку А та точку Б, розпланувати час для досягнення та відповідні зупинки для відпочинку і умовного перекусу, а насправді для додаткової освіти та запасу ресурсами і, можливо, навіть для збору команди однодумців. Саме конкретні цілі, а на нашому графіку додаткові точки дають нам додаткову практику для розвитку самомотивації, оскільки вони надають чіткість і напрямок для дій. Коли ми маємо конкретну мету, то легше зосередитись на конкретних кроках і деталях та зрозуміти, які дії потрібно виконати для її досягнення, а й явного бачення реального прогресу. Реальний прогрес підтримує нашу мотивацію та сприяє розвитку впевненості, а це вже допомагає подолати перешкоди та впоратися з запланованими або незапланованими викликами. При цьому саме незламне бажання досягти успіху, навіть не дивлячись на малі перешкоди, виробляють в нас впевненість та наполегливість, що в свою чергу допомагає подолати труднощі і виклики, оскільки вони дають нам наснагу продовжувати наполегливо працювати та налаштовує на позитивний настрій. При цьому ми маємо зрозуміти, приймати та сприймати критику дорослих, особливо коли ми бачимо, що те, що ми робимо, не вдається, чи навіть стає небезпечним для нас, чи то для оточуючих нас людей. І найголовніше – не вестися на всілякий розвідняк на ресурси та гроші від незнайомих та шахраїв, про що ви вже говорили на попередніх тренінгах з кібербезпеки і інформаційної гігієни. Переглядайте за можливості освітні, просвітницькі та мотиваційні ролики на офіційних каналах банків, податкової, реально вдалих вчителів і підприємців, а не просто хайпожерів і інста-циган. Не позичайте в друзів чи то невідомих людей будь-які матеріали, інструмент або гроші.
Якою ідеальною і геніальною ідеєю не був ваш бізнес-проєкт, а намагайтеся розвивати власну справу на власні сили та ресурси. Пам'ятайте, вам по факту ніхто нічим не зобов'язаний, тому наперед жодних претензій до батьків, друзів чи то навколишніх, якщо вони раптом не захочуть вкластися у ваш бізнес-проєкт. Але як відкрити, розвинути та примножити власну справу, це вам розкажуть наступні лектори і тренерки на наступних заняттях.
Нагадаємо, що освітньо-практичний проєкт відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини організовано молодіжну організацію «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР «Єднання» в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства», що реалізується ІСАР «Єднання» у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ІСАР «Єднання», погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США.